Ці КТП, старі КТП будуть демонтовані, і їх не вартувало би здавати просто в металобрухт, аби вони просто зникли, тому що це є, безумовно, пам'яткою міської інженерії. І тому є ідея, аби один з таких корпусів ревіталізувати та зробити це пам'яткою під відкритим небом. І ця пам'ятка мала би стати зрозумілою для жителів міста і гостей, тому що, окрім того, що це є просто корпус, це є так само і обладнання, яке має історичну вагу і яке має певні технічні характеристики, унікальні так само і для Львова. Можна далі. Наприклад, в Берлінський музей так само отримав після демонтажу ТП у Львові в свою колекцію одну з таких підстанцій, і вона зберігається зараз, є частиною експозиції і доступна для відвідувачів музею. Далі. Тут є ще один приклад дизайну КТП, але іншої форми, тому що воно було зроблено на заміну в іншому місці, оскільки розвиток електростанцій і розвиток підстанцій і електрифікація міст здійснювалися локально, тому локальні фірми підбирали свої дизайни і свої рішення для кожного конкретного місця, враховуючи їхнє географічне розташування, атмосферні особливості, кліматичні особливості. Далі. Не тільки львівські і польські міста мають такі КТП. Таким КТП є по всій Україні, зокрема в Києві вони так само мали форму колони для оголошень. І заміна, пропоновані дизайни виробником, вони є не тільки у Львові або в Польщі, або в Німеччині, вони так само є по всіх містах України. Тобто це не є унікальним рішенням для Львова або чимось надзвичайним. Наприклад, Краків, то вони з такими КТП вчиняють трошки більш сміливо, тому що вони використовують їх у якості рекламних площ. І ось це є особливості львівського дизайну, і так само при реставрації є доволі проблемним моментом визначити ось той еталонний взірець КТП, тому що всі варіанти є різними. Є перше креслення, але разом з тим в експлуатацію були введені КТП такі, як на фотографії справа вгорі. Вони мають зовсім інше оздоблення і зовсім інший вигляд, зовсім інший дизайн. На початку 2000-х вже була спроба міняти в центральній частині міста КТП на більш сучасні і, враховуючи габарити нового обладнання, вийшли конструкції, як на картинці справа внизу.
І вони на картинці виглядають значно меншими, ніж є вживу, тому що вживу це є дві конструкції шириною до 1,5 метри, висотою 4,5. Тобто, якщо вживу до них підійти, то вони будуть здаватися дуже і дуже відмінними від...
Площа Добровського.
Так, це є площа Добровського, там, де був пам'ятник Тудору.
Це оці нижні.
Так, це ось ці нижні.
Там просто темно, не добре видно, але.
Так, вони дуже-дуже дуже великі і шумні, насправді.
Але їх планується теж наступного року змінювати?
Ні, їх уже замінили. Тобто вони в першій хвилі заміни були.
А,
Далі. Для того, щоб врахувати індивідуальні побажання дизайну до дизайну цих комплектних трансформаторних підстанцій, оскільки обладнання, ну, не можна будь-яке обладнання запхати в будь-яку коробку, то потрібно враховувати дуже багато проблемних моментів. І це, зокрема, перелік ось цих всіх стандартів, норм і вимог. І тому не можна думати, що просто є дизайн, і в той дизайн можна загорнути те обладнання, яке є, тому що є вимоги, на які потрібно зоруватися перше. Тому така КТП, яка була встановлена на площі Івана Франка і на початку Костя Левицького, це є оптимальний дизайн по площі, яку вона займає, і по характеристикам обладнання, яке є всередині. Так само там враховані норми і вимоги до вентиляції цього обладнання, санітарно-гігієнічні ті всі відступи, і так само враховані всі технічні критерії заземлення, підвищення рівня безпеки шляхом використання бетонної конструкції. Тобто це набагато більше підприхованих моментів мають в собі ті КТП, аніж здається на перший погляд. Стосовно демонтованих КТП, то зараз є наразі три демонтовані корпуси, які зберігаються на території ПАТ «Львівобленерго» під охороною. Їх не планується здавати в металолом. Подальша доля, то це є, існують різні варіанти, і ми намагаємося зараз знайти найоптимальніші для всіх учасників. То одне з КТП мало би стати на взірець Варшавського експонатом під відкритим небом. Одне КТП з повним комплектом обладнання мало би перейти до нас в музей в історії електрифікації, і завжди можна буде в музеї разом зі співробітниками побачити, як це виглядає зсередини, і, можливо, навіть подивитися, зазирнути туди, куди не можна зазирнути, бачачи перед собою експонат під відкритим небом, який буде повністю закритим. Стосовно демонтажу решти корпусів, то це питання буде виникати тоді, коли безпосередньо буде здійснюватися заміна. Тобто зараз досить рано говорити про те, яка доля буде їхня, але є ініціатива, аби Кожен з тих корпусів якимось чином став частиною території міста. Але для цього потрібна співпраця багатьох сторін, а не тільки обленерго. Дякую за увагу.